Привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний розсольник з грибами та перловкою. Для цього нам потрібно ось такі продукти. Беремо кастрюлю на чотири літри, додаємо двісті грам промитої перловки і варимо до готовності. Тим часом просмажуємо одну цибулину на олії, одну морквину на олії, додаємо томатну пасту або сік, триста грам печериць. Тим часом наша перловка відварилась, додаємо картоплю. Піджарочка теж наша прожарилась, додаємо до неї чотири кислих огірочка або п'ять, як ви полюбляєте. Коли картопелька звариться повністю, додаємо нашу засмажечку і проварюємо ще хвилин десять. Солимо, перчимо за смаком. Ось такий розсольник у нас вийшов. Всім смачного! Дякую за перегляд!